Усім привіт! І сьогодні у нас буде огляд на мій лічний щоденник. Так, сьогодні я вирішила зняти відео все-таки на українській та не про Roblox, тому що Roblox мені став трошки надоїдати. Тому всім приємного перегляду, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо у нас з першої сторіночки. До речі, цей блокнотик я купляла у Аврорі, а обложку вже робила сама з папіру та з наклейок. Зразу говорю, ця ідея не моя, а ідея якоїсь дівчинки з Тіктоку. Бистренько пройдемося по цій сторіночці. Тут у нас, значить, моє день народження, мій профіль, ім'я, вік, коли день народження та мій нікнейм. І далі тут у нас іде, типу, я хотіла себе зобразити, де я знаходжусь, те, що я люблю, і те, що я не люблю. Наступні сторінки — це у нас іде розворот на лютий та ще настрій. На жаль, я тут вписала 29 віконечко, я не знаю чому, мабуть, переплутала, але з ким не буває. Далі то йде у нас така ось сторіночка Piggy Bank, тут я просто купила на покупку. І далі тут у нас іде сторіночка про My Dog, про мого песика, його звати Чарлі, ось його профіль. Я її, на жаль, не доробила, але скоро, мабуть, буду доробляти. Далі це у нас ідуть плани на літо. Тут пікнік по кольорам, ночівля у бабусі, педах, челендж з водою, пробіжка у 7 ранку, малювання на природі, зробити парні футболки або картини та вибіжати під дощ. Тут тільки поки 8 пунктів, але, мабуть, ще пару пунктів я буду дописувати. І далі тут у нас іде марч, березень, вже два віконечка я закреслила, буду ще закреслювати сьогодні третє. Далі тут у нас іде погода. У нас 2 дня було сніжно, тому я закреслила це як сніг. І рядышком тут у нас іде mood. Настрій, на жаль, я тут пропустила два віконечка, точніше, це одне, тому сьогодні буду ще його заповняти. Далі я купила ось такий ось наборчик у Аврорі та вирішила ось так ось красиво прикрасити кімнатку. І біля неї стоїть дуже доволі цікава така сторінка. Тут ідуть всякі маленькі малюночки для того, щоб прикрасати вашу якусь сторіночку. Далі йде доволі дуже цікава сторінка, що я люблю. І ось так вона виглядає. Тут у нас написано, значить, клубничка, свічки, шорти, свій щоденник, мою собачку, літо, море, печиво, чайок, помадки, сумки. Ну, якщо потрібно, то можете почитати. Ця сторіночка зроблена з обичного листа А4, якого я зігнула напополам і ось так ось цікаво приклеїла його.
Далі тут іде у нас "Я обираю", чай або кофе, ну і так далі. Зразу говорю, половина цих ідей не мої. Далі тут у нас іде мої думки, на жаль, не буду це показувати, тому що не бачу смислу. І далі тут у нас іде ім'я на японському. Якщо вам потрібно, то можете ось так ось собі переписати це все. І тут ще також є "напиши ім'я по смайликам". У мене ім'я Даша, тому у мене тут вийшло Текахіка. Доволі цікаво у мене вийшло. Якщо треба, то можете брати, знову говорю, ідея не моя. І далі у нас іде остання сторіночка, це типу хранитель личного дневника, тобто вашого щоденника. І її в мене звати К'юті, я вирішила намалювати осьминожку. І тут є, значить, К'юті 2 роки, день народження такого-такого, живе, любить, любимий колір та робота. Ось так ось красиво я це все украсила. Знову говорю, ідея не моя. Ідеї всі, половина цих ідей взяті з Пінтересту. А на цьому у нас все. Усім дякую за перегляд, усім bye-bye!